Новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання.
В Олександрійському театрі 23 грудня панувала справжня новорічна атмосфера, а серед глядачів були маленькі олександрійці, які завітали на святкову виставу «Таємниця крижаної феї». Окрім головної героїні, на глядачів чекали і інші герої новорічної казки.
Діти побачать крижану фею, веселкову фею, побачать їхніх, скажімо так, ну, помічників, вогників і сніжок, які допомагають веселковій феї, допомагають крижаній феї. Відповідно, по характеру вони також відрізняються. Також у нас є теж один з головних персонажів – мрійник. Це мрійник, який, ну, це звичайна дитина, в якої є яскраві, світлі мрії, добрі, які хочеться, ну, втілювати їх, які, ну, тобто, звичайна нормальна людина, нормальна дитина, вірніше. От. І саме за цього мрійника у нас відбувається, точиться боротьба на сцені сьогодні. Тому що крижана фея хоче його заморозити він останній залишився з усіх, да? Його треба заморозити, але веселкова фея ні в якому разі не може цього допустити. Вона разом з вогниками і з професором, теж у нас професор, це їх вчитель вогників, да? От, вони разом намагаються це все вберегти мрійника від того, щоб він пішов до крижаної феї.
Чарівна історія та загадковий сюжет перенесли дітей у казковий світ, сповнений пригод, дива та добра. Звісно ж, у кожної королеви є свої помічники.
Я граю роль вогника. У нас веселкова фея. Ми добрі, веселі. Веселкова фея, вона захищає всі мрії. В неї всі мрії здійснюються, і ми їй допомагаємо.
Я граю роль Сніжки. В мене Еріка, крижана фея. Еріка хоче вкрасти останнього мрійника. Ми вреднюки злі.
Головну таємницю крижаної феї нам не розповіли, але все ж деякі секрети розказала керівниця вокально-театральної студії «Смарагдове місто» Тетяна Константінова.
Ми не будемо зараз промо таке прям, да, робити. Можливо, хай прийдуть діти і подивляться, яка ж саме таємниця у крижаної феї, бо дійсно вона в неї є, і саме ця таємниця заважає їй бути доброю, такою привітною, світлою і теплою. Саме ця таємниця робить її крижаною і замороженою. Тому поки не будемо розкривати, нехай приходять, дивляться.
Після вистави на маленьких глядачів чекав ще один приємний сюрприз. Кожна дитина отримала солодкий подарунок від міського голови. Дізнатися таємницю крижаної феї можна буде в Олександрійському театрі 28 грудня. Покази відбудуться о 12 і 14 годині.